Мої вітання, друзі, на ремонті тонометр Microlife з признаками не вмикається. Натискаємо на кнопку, але реакції ніякої немає. Перевіримо живлення, що у нас покажуть батарейки. Вмикаємо прибор і перевіряємо батарейки самі. Так, по живленню у нас все в порядку, шість з половиною вольт, це дуже добре. Далі ми розбираємо прилад, викручуємо гвинти і знімаємо верхню кришечку обережно, тому що тут шлангочки тонесенькі тримають. Від'єднуємо шланги. Так, тут у нас кабеля, а з другої сторони шланги. Ну, кабеля ми не відключимо, а трубочку ми від'єднаємо. Що ми і робимо? Від'єднуємо від кутника. Він у нас витягнувся і з другої сторони шлангочка. Дістаємо її. Далі добираємося до середини. Так, перевіряємо саму кнопку, ставимо на опір і натискаємо кнопку. Як ви бачите, кнопка у нас несправна. Далі ми відкручуємо три гвинта, знімаємо плату дуже обережно, тому що тут у нас індикатор на такій токопровідній резинці. Дуже обережно з цим. Так, кришечка нам з індикатором не потрібна. Далі нам потрібно відпаяти кнопку. Відпаюємо кнопку, зняли її. Так, далі ми зачищаємо отвори від припою і вставляємо нову кнопку. Вставили і, звісно ж, припаюємо її за допомогою паяльника. Припаяли. Далі ставимо плату обережно на своє місце і прикручуємо всі три гвинти. Далі одягаємо трубочки, як вони були, так, і закриваємо кришечку обережно, щоб не зламати фіксатори. Вставляємо живлення, так, закриваємо кришечку і перевіряємо. Як ви бачите, прилад у нас вмикнувся, вимикаємо і все у нас запрацювало. Так, далі ми під'єднуємо манжет і будемо перевіряти його в роботі. Так, натискаємо старт і чекаємо. Прозвучав сигнал і компресор почав накачувати. Тут я трішки прискорив. Так, прискорили і чекаємо на результат. У нас тиск набрався і далі він іде скид. Так, пішов скид і, як ви бачите, завершилися вимірювання. Все у нас в нормі. Можна збирати і віддавати власнику. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.